Неймовірні історії успіху, креатив, винахідливість і незвичний кут зору на буденні речі дозволяють людям заробити на, здавалось би, неможливому. Житель китайської провінції Хенань знайшов спосіб заробити на поціновувачах руського міру. За допомогою фільтра він чеченізував своє цілком китайське обличчя і кілька місяців видавав себе за чеченського спецназівця Боєра Кичаті. Чоловік вихвалявся розгромом американських піхотинців, казав, що брав участь у захопленні Харківської атомної станції, якої, звичайно ж, не існує, та демонстрував трофейну зброю. Перевтілення виявилось дуже вдалим. Псевдочеченець зібрав 400 тисяч підписників, у коментарях йому російською писали «Ура!» і переконували, що російська армія несе мир. Коли ж блогер відчув власну силу, він почав продавати підписникам мед, сухе молоко і горілку. Не відстають від китайців й власне російські воєнкори. Автор популярного за поребриком каналу «Записки ветеранів» з минулого вересня збирав гроші на розробку не маючого аналогів диводрону «Персей». Спочатку проект мав коштувати 13 мільйонів рублів. Потім воєнкор попросив закинути ще 9,5 мільйонів. За якийсь час вартість розробки знову зросла на 5,5 мільйонів рублів. Усього на «Персей» зібрали 28 мільйонів. Після цього записки ветерана почали годувати підписників байками про те, що дрон збирають, випробовують, знову розробляють і знову збирають. А потім про проект просто забули, як і про гроші, які на нього скинули. Однак першочерговий заробіток усіх російських воєнкорів – це продаж фінок НКВД, виготовлених за кресленням 1934 року. Про ці ножі блогери пишуть частіше, ніж про Путіна, Шойгу та Герасімова разом узятих. Практично пластмасовий ніж, який в народі вже прозвали фінкою ЛГБТ, продають аж за 8 тисяч рублів. Хоча при перевірці він виявився тупішим за радянський ніж для масла. Що ж, сподіваємось, росіяни якомога більше витрачатимуть на фінки ЛГБТ та на існуючі дрони, а на справжню допомогу окупантам у них грошей не залишиться.